Всім привіт! Доброго дня, друзі! Займаюсь сьогодні готовкою. Хочу вам трішечки показати, чим займаюсь. Спекла хлібчик ось такий. Подивіться, який гарний, це бездріжджовий. Він такий більш щільний, ніж я вам колись показувала у відео, але все одно дуже смачний, особливо коли підсмажити його в тостері. Також приготувала пиріг на солодкі три стакани, я думаю, багато хто його знає, з яблуками. Дуже швидкий, взагалі економічний. Ну, тісто вимішувати не потрібно, дуже швидко готується. А це хочу на обід приготувати картоплю з начинкою. Знаєте, таку як цілою запікаємо, а потім робимо начинку. Взяла ось такі величенькі картоплинки, гарно їх помила щіточкою металевою, мочалочкою металевою. І буду кожну окремо запікати у фользі. Зверху трішечки присолю. Можна додати будь-які приправи, спеції. Я трішечки посиплю е, меленою паприкою копченою. І також візьму трішечки коріандру, тому що ми його дуже любимо. Вже закінчується в мене, потрібно десь купляти. І трішечки збризну олійкою. Тепер замотуємо і викладаю на листочок і буду запікати рівно годину при температурі сто вісімдесят градусів, ну, при звичайній температурі. І потім покажу вам, яку начинку приготували. Начинку можна робити будь-яку, можна грибочки обсмажити з цибулькою. У нас буде, є в нас трішечки сосисок, то я дрібненько поріжу або потру на тертушці, або може донька зараз займеться цією справою. І також обов'язково додати сир і додати майонез, щоб начинка була дуже соковита. Також ще згадала, подумала точніше, що можна гарно сушеним чесничком буде пахнути, додати його. Ну, я вже усі не буду розмотувати, в яких хоч буде чесничок, в якихось ні. Так, і для начинки я візьму ось такі сосиски в мене є. Ну, можна ковбаску, можна м'ясо, можна грибочки, що забажаєте. Дуже багато різних варіантів. двісті п'ятдесят грамів, сто п'ятдесят грамів сиру. Такий він слайсами нарізаний, то я просто його дрібно-дрібно поріжу. Можна все це терти на тертушці, але я просто зроблю дрібненьким-дрібненьким кубиком.
Ось такий звичайний сир, можна взяти будь-який. Також візьму майонезу столо, чайну ложечку, ну може і столову, щоб гарно все склеїлось, і додам огірочки, бажано квашені, кислі, але я в цьому році не робила, купляти вже ж не потрібно, не хочеться нам, то буду брати свої, які консервувала в кетчупі, також дрібненько-дрібненько їх поріжу. Зроблю з, зі всієї порції, якщо залишиться начинка, то може пізніше або завтра спечемо ще картоплю і цю начинку використаємо. Все дрібненько порізала, тепер додам столову ложку майонезу, гарно перемішаю і подивлюся, потрібно ще додавати чи ні. Можна сказати, майонез не економимо, тому що якщо буде його мало, то потім картопля буде суха. Огірочка порізала три штучки такі середнього розміру, я думаю, грамів сто п'ятдесят двісті, так як сиру і ковбаси. Так, ще одну ложечку додам. Якщо немає майонезу, можна замінити сметаною. Але якщо і сметани немає, хочеться приготувати таку страву, то можна додати сире яйце. Пройшла година, ну і, дівчатка, хочу вам сказати чесно, за годину моя картопля не приготувалася в духовці зовсім. Ну ось просто повністю була сира. Я її витягла з фольги і поклала в мікрохвильовку. В мікрохвильовці при повній мощності вона приготувалась буквально за десять хвилин. Тобто краще приготувати в мікрохвильовці, а потім вже далі можна підпекти в духовці, щоб отримати саме такий ем, золотавий колір і підпечену верхню скоринку. І зараз я ось одну вже зробила, зараз покажу вам повністю спочатку. Відкриваємо фольгу, якщо вона у вас в фользі, а якщо ні, то з мікрохвильовки достали, дістали її і продовжуємо далі займатися. Розрізаємо навпіл, розкриваємо ось так, обережно, бо дуже гаряча всередині, і обережно ось так виделочкою розминаємо серединку. Зараз вже можна її також покласти, якщо навіть з мікрохвильовки ви дістали, у фольгу, тому що будемо потім ось так запікати її. Повністю, щоб так, знаєте, зовсім нічого не залишилось на шкірочці, не потрібно робити. Розм'яли, потім додаємо трішечки вершкового масла, просто для того, щоб був більш вершковий смак. Можна не додавати, якщо ви не хочете. Сюди, в цю половинку і в цю половинку, ось так. Ось так її складаємо, щоб одна половинка на другу дивилася. І тепер накладаємо начинку. Ось так посередині, між двома половинками. Накладаємо, не економимо. Я покладу по дві гарні столові ложки. І, мабуть, залишати не буду. Трішечки притискаю їх і зроблю з фольги таку, знаєте, ось так, як кораблик такий, щоб потім, коли вона буде запікатися, вона трималася кубки. Ось таким чином. Одна в мене є, тепер друга. Три штучки я поклала в мікрохвильовку, вони в мене приготувалися, дістала ось їх і поклала наступні три штучки. Ось таким чином. Так, і ще одна в мене є вже приготовлена. По шматочку масла і начинку.
Ось такі лодочки в мене получилося, получилися. Це я їх нафарширувала і зараз ставлю в духовку саме запікатися п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб вони підпеклися і була така рум'яна скоринка. І ось стільки в мене залишилось. Ну, я вже не стала викладати, тому що і так досить багато сюди поклала. Ось така картопля в нас получилася. Зараз будемо куштувати і скажу вам чесно, смачна або ні. Трішечки підсолила і додала перчику, щоб було гостріше. Гарно розтанув сир і дуже смачно, дуже. Проста страва, але дуже смачна, насправді дуже.
Друзі, дуже вам дякую, що були в цьому відео зі мною. Спробуйте ви приготувати таку смакоту, тому що насправді дуже смачно і дуже-дуже просто. Бажаю вам всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.